Як впливатиме З Н О на медаль? Не З Н О впливатиме на медаль, а впливатиме результат складання зовнішнього незалежного оцінювання з української мови та літератури у формі складання Д П А з української мови та літератури у формі З Н О. Від цього буде залежати, яку і чи отримає випускник школи медаль. От саме для того, щоб школа змогла оформити документи про загальну середню освіту, замовити медалі, визначитися з тим, як кожен випускник з якими результатами закінчить, зовнішнє незалежне оцінювання, державна підсумкова атестація з української мови та літератури проводиться двадцять четвертого квітня, тобто набагато раніше, аніж у попередні роки. Законом України про освіту, в законі про України про освіту в діючому законі чітко записано: форму проведення державної підсумкової атестації визначає зовнішнє, визначає Міністерство освіти і науки. От Міністерство освіти і науки визначило, що в дві тисячі п'ятнадцятому році державна підсумкова атестація буде проводитись у формі зовнішнього незалежного оцінювання. І ви готуєте учнів не до З Н О, ви готуєте учнів до державної підсумкової атестації. А в зв'язку з тим, з тим, що державна підсумкова атестація є складовою частиною навчального процесу, і її проведення передбачено педагогічним навантаженням вчителів, які займаються державною підсумковою атестацією, окремо ця робота оплачуватись не буде. Яким нормативним документом передбачено складання Д П А з української мови на базі загальноосвітнього навчального закладу, якщо учень після двадцять четвертого квітня на З Н О отримає не склав? Діє той же самий механізм проходження державної підсумкової атестації, як і в тому випадку, коли б вона б не проводилась у формі зовнішнього незалежного оцінювання. В такому випадку учень отримує змогу пройти державну підсумкову атестацію, якщо він її не склав наприкінці серпня місяця. Якщо учень одинадцятого класу індивідуальної форми навчання буде отримувати атестат про загальну середню освіту і не планує вступати до вищого навчального закладу, йому також потрібно складати державну підсумкову атестацію у формі зовнішнього незалежного оцінювання, інакше він не отримає атестат про загальну середню освіту. Щойно відповів на таке ж питання.
Те, що стосується професійно-технічних навчальних закладів, коледжів, ем, уч-, вищих навчальних закладів першого, другого рівня акредитації, цього року вони не будуть проходити державну підсумкову атестацію з української мови у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Випускники цих закладів освіти проходять Д П А за тією формою, яка була минулого року. Починаючи вебінар чи починаючи відповідати на цю групу запитань, я сказав, що державну підсумкову атестацію у формі З Н О з української мови та літератури складають лише випускники загальноосвітніх шкіл, ліцеїв, гімназій, колегіумів, спеціалізованих шкіл. Ця норма не поширюється на професійно-технічні навчальні заклади і вищі навчальні заклади першого-другого рівня акредитації. Чи проходитимуть у дві тисячі п'ятнадцятому році обов'язково З Н О учні дев'ятого класу? Зараз це питання обговорюється, обговорюється дуже серйозно. І я не виключаю, що таке рішення може бути прийнято. Буде воно прийнято чи ні, ми і Міністерство освіти і науки повідомить освітню громадськість, повідомить учнів в найближчий час. Повторюю, рішення ще немає, але можливість його прийняття є достатньо висока. Питання знаходиться в стадії вивчення і обговорення. Питанням підвозу до пунктів тестування займаються місцеві органи управління освітою. І з цим питанням потрібно звертатися до них. Якщо учень з поважної причини буде відсутнім на З Н О з української мови, чи буде додаткова сесія? Додаткова сесія буде, але причина має бути достатньо поважна, достатньо поважна. Е, і наскільки я не помиляюсь, додаткова сесія з української мови та літератури буде дев'ятого червня. Атестат, атестат такий абітурієнт отримає після дев'ятого червня. Чи будуть відкриті питання з історії України? Не буде. Завдання З Н О будуть однакові для профільних класів і рівня стандарту. Програми З Н О, за якими укладаються тести, вони не передбачають поділ на рівень стандарту, на профільність. Там є загальна програма зовнішнього незалежного оцінювання. В межах цієї програми будуть укладати тести.
Чи можливо повернення до практики проведення З Н О на базі шкіл? Нам дуже подобається те, що у Харківській області, в Сумській області і в більшості, в більшій частині Полтавської області за ініціативи Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти зовнішнє незалежне оцінювання проводиться на базі університетів. Ми вітаємо такий підхід і стимулювати повернення до практики е, З Н О на базі шкіл не будемо. Чи буде враховувати середній бал атестату до загальної кількості прохідних балів? Я раджу вам зайти на портали, сайти вищих навчальних закладів. Більшість із них вже розмістила правила прийому. Там вказується вагова, ваговий коефіцієнт середнього балу атестата. За чинним законом він не може перевищувати нуль цілих одна десята середнього балу. Деякі університети взагалі відмовились враховувати середній бал атестату. Це сьогодні повне право університету визначати, як вони будуть зараховувати середній бал атестату. Якщо у дитини діагноз, їй потрібен висновок про необхідність створення. Якщо так, то де подивитись цей зразок висновку, бо в лікарні не можуть зрозуміти, що від них треба. Я, на жаль, не знаю, що таке за хвороба, яка визначається таким діагнозом. Є е, спеціальний наказ Міністерства охорони здоров'я і Міністерства освіти і науки України. Він розміщений на нашому порталі. В цьому наказі чітко виписаний порядок, за яким медичні установи мають видавати подібні довідки. Лікарі не можуть зрозуміти, що від них треба, ну, лікарі, можливо, не хочуть зрозуміти, що від них треба. Я вам раджу, Діана Анатоліївна, зателефонувати до нас на пряму телефонну лінію, повідомити більш детальну інформацію. Ми вийдемо на відповідний регіональний орган управління охороною здоров'я, лікувальними закладами, і там лікарям вашої лікарні дуже добре пояснять, що від них потрібно. Як можуть здати З Н О студенти, які навчаються за кордоном? В квітні та червні у них навчання. Вони зможуть здати е, зовнішнє незалежне оцінювання під час додаткової сесії.
Якщо учень думає поступати на, за навч-, на навчання за кордон, чи потрібно здавати З Н О з української мови, при здачі Д П В А видається атестат? Якщо ви хочете отримати атестат про загальну середню освіту, ви будете здавати державну підсумкову атестацію з української мови та літератури у формі З Н О. Термін дії сертифікату З Н О дві тисячі п'ятнадцять, один рік. Чи мають здавати студенти другого курсу ліцеїв та коледжів З Н О? Вони мають право здавати, якщо цього захочуть. Їм ніхто цього не забороняє, вони можуть реєструватися. Тобто, якщо ви питаєте, чи обов'язково вони повинні здавати, то відповідаю, не обов'язково. Але якщо вони хочуть поступати в університет не за профілем спеціальності, які вони здобувають е, у коледжах, я не розумію, про які ліцеї тут іде мова, якщо вони здобувають у коледжах, а коледж – це заклад освіти першого, другого рівня акредитації, вищий заклад освіти, то вони, якщо вступають не на профільну спеціальність до вищого навчального закладу, то вони повинні здавати З Н О. Чи всі учасники З Н О можуть приймати в ньому участь на рівних правах? Адже не всі учні рівні при вивченні предметів у школах. Сільські діти не завжди мають змогу вивчати математику на академічному рівні, не кажучи про профільне чи поглиблене. Погодьте, що дванадцять балів рівня стандарту дванадцять далеко не одне й те ж саме. Я повторюю іще раз. Програми зовнішнього оцінювання, за якими викладаються тести, не передбачають поділу профільного, поглибленого, стандарту. Програми зовнішнього оцінювання передбачають об'єм навчального матеріалу, який повинен знати випускник школи, незалежно від того, як він вивчав той чи інший предмет. Тому е, я раджу брати програму, уважно з нею працювати, е, уважно ліквідовувати прогалини у своїх знаннях і намагатися домогтися того, щоб рівень ваших знань відповідав тим вимогам, які визначає програма зовнішнього незалежного оцінювання. Так, учень, який зареєструвався на З Н О поглибленого рівня, отримає два сертифікати з математики за виконання завдань базового рівня та поглибленого рівня. За виконання завдань, за виконання тесту поглибленого рівня з української мови та літератури абітурієнт отримає три оцінки: за базовий рівень, за поглиблений рівень і за виконання державної підсумкової атестації за шкалою дванадцять балів. Базовий і поглиблений рівень будуть визначатись у шкалі від ста до двохсот балів.
Механізм склав-не склав стосується тестів базового рівня. Тестів базового рівня. І який, який саме цей механізм, я також пояснив. На нашому порталі розміщена презентація так званого методу Ангофа, за яким і буде визначатися цей поріг склав-не склав. Я дуже раджу вам із ним ознайомитися. Для випускників загальноосвітніх навчальних закладів міста Артемівська зовнішнє незалежне оцінювання буде проходити в тих населених пунктах, які вони оберуть під час реєстрації.